Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде із покупочками з секонд-хенду. Поділюся з вами трішки, як ми святкуємо Пасху. Не дуже багато знімаю, бо не хочеться ходити весь час з телефоном. А також покажу вам свій заробіток на YouTube, розповім, як можна заробляти на YouTube і взагалі, чи варто ще досі заводити YouTube канали, як розпочинати свій YouTube канал саме зараз, як правильно це зробити і коли чекати хоч якийсь прибуток від YouTube. А взагалі дуже багато хто цікавиться, чи варто, чи не варто, скільки заробляють YouTube-блогери, тому сьогодні трішки відкрию таку завісу і поділюся з вами саме своїм досвідом, саме тим, скільки я заробляю, і <laughs> думаю, така тема вам буде дуже цікава. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались. Залишайте будь-який коментар, питайте мене, що вас цікавить, всім відповім, дуже полюбляю з вами спілкуватися в коментарях. Ну і починаю своє відео.
Вирішила поділитися з вами трішки процесом приготування на Пасху. Я дуже багато випікала солодкого для зйомок рецептів на кулінарний канал, а ось уже перед самою Пасхою я якось так, не знаю, можливо, я втомилася, можливо, якось у мене не було настрою, я цього року не прикрашала Пасху і не випікала дуже багато солодкого, так як я робила це минулі роки. Хоча були такі роки, коли я загалом солодке купувала. Це також було в моєму досвіді, не завжди я стояла, випікала, але ось цього року я все-таки не купувала нічого, вирішила спекти декілька таких позицій солодкого, і ви знаєте, що зараз, враховуючи, що вже коли я озвучую це відео Пасха, то а, цього досить. У мене загалом діти їдять не тільки солодке, тому а, якось цього, що я приготувала, а, нам вистачає. Плюс до всього завжди солоденьким всі діляться. Я знаю, що а, коли кудись ідеш в гості, ти береш пакуночка з чимось солоденьким, з пасочкою, з яйцями. І тому, коли хтось від тебе йде, ти також це даєш, йде такий обмін солодощами, тому не дуже багато треба напікати. Краще все робити дозовано, нормовано, і тоді все свіженьке, нічого не залежується. А зараз вам показую, як я випікала горішки. Це, до речі, рецепт, який я ще не записувала для кулінарного каналу, але це рецепт дуже таких смачних горішків, яких я печу вже ну не знаю, певно, років чотири, можливо, навіть більше. Ну, такий вже заїжджений рецепт, але він перевірений, дуже класний. Колись його зніму все-таки на кулінарний канал, а це просто е, познімала вам сам процес підготовки до Пасхи. Цього року, певно, та як і у всіх, був один єдиний вихідний – це неділя. Сьогодні я озвучую відео вже понеділок, завтра ви побачите саме цей відеоролик. І у мене чоловік на роботі, Юрчик пішов до школи, у Віки онлайн-уроки, і якось такого свята не відчувається. А взагалі я знаю, що кожен святкує по-різному, дехто не пустив дітей до школи. У мене Юрчик пішов, бо я не вважаю, що це привід треба пропускати школу. Все-таки вони навчаються тиждень через два тижні, і треба цінувати ті дні, коли дійсно дитина йде до школи, може щось більше дізнатися, ніж при онлайн-навчанні. Зараз я вже приступила на відео, показую вам до рецепту бельгійських вафель. А взагалі, якщо вам цікаво, я, певно, лишу вам в описі під відео сам рецептик горішків і рецепт бельгійських вафель. Там немає нічого такого складного, все дуже легко просто готується. У мене є така електрична вафельниця. Я її якось у відеороликах показувала вам, як вимивала, і взагалі дуже шкодую, що вимивала, тому що почала вафля до неї приставати, і не дуже мені подобається, коли кожен раз змащую щось так олією, тоді і вафлі опадають, вони не такі вже пухкі, які мають бути. Тому, якщо у вас є така електровафельниця, не раджу її намивати, мити і взагалі такі форми треба якось берегти, тому що дуже часто після таких агресивних вимивань вони починають пригорати. Кожного разу, коли я щось таке смачненьке готую, біля мене крутиться Василько і знімає пробу з усього, що тільки можна. А навіть тут він скуштував тісто. Я взагалі людина, яка також люблю скуштувати тісто, буває, пробую на цукор, на якусь сіль. І тому, ну, не вважаю я це вже такою великою проблемою. Дитина не наїдається дуже багато того тіста, просто там пальчиком скуштував, да і все. До речі, із таких вафель я якось показувала вам минулого року, як я готувала тортик Юрику на день народження. І це взагалі не перший раз, коли я готувала із цих вафель торт. Він виходить такий у формі квіточки, дуже якось такий цікавий. І саме головне, що він дуже швидкий, тому що ці вафлі печуться швиденько і не треба там стояти біля духовки, чекати, поки спечеться бисквіт. А так, досить так непогано, швидко і порційно, тому що тут іде п'ять таких вафельок, які з'єднані трішки між собою. Ви перемащуєте тортик і потім можете по цих контурах вафельок розрізати. І виходить такий тортик у вигляді сердечок. А його, до речі, можна перемащувати будь-яким кремом. Я взагалі що горішки, що ці вафлі перемащувала згущеним молоком. Дуже виходить смачно, просто. Ну і саме головне, що дуже швидко. Як завжди, частину у мене діти з'їли, поки я там готувала. Василько дивився мультика, пив молочко. Я саме купувала молоко для вафель, і тому залишки в мене пішли вже дітям. Ну, а зараз трішки покажу вам, як взагалі проходило у нас саме святкування. З самого початку, коли чоловік прийшов з нашими хлопцями із церкви, я не ходила, тому що ще перемивала посуд трішки. У мене чоловік ходив до церкви із Юрчиком та Васильком, з кошиком нашим. Ну, а ми вже з Вікою та Вовчиком лишалися вдома. Все-таки йшов дощ, не хотілося мені всіх дітей відправляти. А взагалі Вові було дуже цікаво битися яйцями. Цього року я, так як і минулого року, фарбувала яйця цибулевим таким лушпинням. Досить мені подобається це. Продукт натуральний, ніяких таких хімічних барвників я не додавала. Також у нас наша домашня пасочка, трішки огірочок, редька, м'яско, ковбаска та сир. Ось так ми дуже просто все святимо, нічого такого особливого із собою туди не беремо. Знаю, що багато людей беруть туди дуже багато різних смаколиків, ну, в нас так по-простому. Ну і в нас були гості, тут Вовчик, до речі, весь в шоколаді, бо їв шоколадку. І подарували їм дуже багато машинок. Хлопці, звісно, вже порозбирали частину на запчастини. Дуже такі в мене полюбляють менші діти розбирати все, а потім мама з татом сиди і складай, скручуй все докупи. Взагалі, найбільше в мене діти полюбляють маленькі машинки, не якісь там великі, а саме такі, що поміщаються в руку. Тому радості у них було дуже багато, вони бавилися цілий день, плюс всі звертали на них увагу, і діти були щасливі. Ну, а зараз трішки поділюся з вами покупками із секонд-хенду. Взагалі я частенько полюбляю забігати на різні секонд-хенди, але не завжди показую вам свої покупки.
Тому цей раз, поки все попрала, посушила, вирішила, поки не складала в шафу, показати. Це я купила шторку, хочу повісити на балконі, вона така темненька, думаю, не буде сильно маститися і буде підходити під шторки, ті, що в мене знаходяться на балконі. У нас в кімнаті немає штор, а тільки ось закривають вікна балконні, і мені це набагато зручніше, діти не обривають ні тюль, ні штори, тому на балконі саме класно. Взяла я Васильку дві футболочки, одну ось таку, іншу таку. Тут у мене взагалі виявилося, що на одній я не додивилася, трішки є плямка, вона навіть і не відстала, але її дуже важко видно. Самі футболочки дуже класної якості. Я полюбляю на секонд-хенді саме купувати не тільки заради економії, а й заради того, що там дуже класна якість. Взагалі у нас купити такої якості футболочки не дуже є можливість, тому що я не знаю, на ринку у нас продають зовсім не те, і плюс до всього в магазинах також такої якості немає. Взяла шортики ось такі Вовчику на літо, плюс взяла шортики Васильку ось такі. Це, до речі, секонд-хенд, де все коштувало по, здається, сорок дев'ять гривень, так, сорок дев'ять гривень за кілограм. Взяла також ось такі штанці для Вови, взагалі також дуже класна їхня якість, вони такі м'якенькі. У мене не дуже часто лишаються речі із Василька, хоч вони обидва малі, але на Васильку все кипить, все горить і Вовчику не залишається багато речей. Тому поступово купую я і для Вови. А також купила для хрещениці ось такі шортики. Дуже я заглядаю на дитячі такі для дівчинки речі. Добре, що в мене є для кого купувати. І я коли бачу такий розмір, який підходить саме для неї, то беру, купую і потім віддаю. Таким чином в мене кума не ходить на секонд-хенд, бо знає, що я знайду дешевше, я обов'язково щось куплю. Тому ось такі джинсові шортики цього разу взяла. На п'ять-шість років, сто шістнадцятий розмір, взагалі дуже круті. Також взяла ось таку спідничку, вона, думаю, що буде трішки на вирост, хоча в мене, думаю, хрещениця буде носити її вже, можливо, якось можна буде підколоти чи стягнути, і можна буде цього літа вже носити. Вона така пишненька, дуже класна. Знаю, що я також була дівчинкою і також любила щось таке пишне, щоб можна було кружитися, воно розліталося у всі сторони. Тому для дівчинки така спідничка – це взагалі дуже-дуже класно. До речі, на рахунок покупок для моєї хрещениці, я не витрачаю дуже багато коштів на ці всі покупки, тому навіть якщо щось там не сподобається, вони можуть легенько викинути, і я за це не переживаю. Також купила ось такий комбінезон літній, дуже він мені сподобався, він іде знизу із шортиками, на поясі з такою затяжечкою, ззаді такі рюшечки і спереді, зверху, ну, загалом дуже класні. Ось тут взяла прихватку таку для кухні, у мене взагалі їх не було, думаю, така вона гарненька, візьму. Ну, а це покупочки для Василька, тут жилеточка ось така, я думаю, коли вже буде тепліше набагато, можна буде піддягати, тобто одягати наверх, а не під низ, трішки неправильно сказала. Тут з обох сторін таке м'якеньке, пухнасте і є капюшончик, тому, думаю, будемо носити. Також взяла піжамні штанішки, вони трішки великуваті на Василька, але я вважаю, що велике не мале. Плюс до всього я сушу все прання в сушильній машині і може осісти, тому я якось взяла і не переживаю. Також взяла двоє джинсиків для Василька. Вони йдуть знизу із манжетиками, взагалі і якість їх, і колір, нема ніяких таких із'янів. Взагалі дуже класні джинси, і враховуючи, що за цю всю купу я заплатила сто п'ять гривень, це взагалі дуже-дуже економно, дуже класно, і поки діти в мене менші і можна на секонд-хенді знайти щось на них, то треба брати. Ну, а тепер покажу вам, скільки ж я заробляю на Ютубі. Відкрила творчу студію. Хто веде свій канал, знає, що це таке. Це окрема така програмка, окремий сайт, де можна переглянути всю аналітику свого каналу, подивитися, скільки в тебе підписників, скільки переглядів, скільки годин, які відеоролики в тебе виходять кращі, які гірші, скільки прибутку приносять певні відеоролики. Тут є різні досягнення, підсказки для всіх ютуб-блогерів, і я не виключення користуюсь цим всім.
Це взагалі показую зараз вам аналітику свого каналу, скільки в мене переглядів іде за двадцять вісім днів. Дуже вибачаюсь за якість, тому що знімаю я зазвичай на телефон. Можливо, наступного разу поставлю якусь програму на ноутбук, щоб відзняти сам екран і вам краще було видно. Тут у мене є і найпопулярніші відео, і про те, які відеоролики менше заходять, коли я випускаю, скільки підписників підписалося, і загальний мій прибуток за останніх двадцять вісім днів. Наразі він складає двадцять п'ять доларів п'ятдесят чотири копійки. Це не такий вже великий дохід, хоча це для мене дуже великий дохід, тому що раніше я заробляла по сім доларів в місяць, зараз у мене вже назбиралось сто двадцять один долар вісімдесят дев'ять копійок. І це у мене дохід, враховуючи із першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Канал я свій активно почала вести із дев'ятого березня двадцять другого року, тому десь приблизно пройшов рік, і зараз я взагалі дуже задоволена тим, що канал росте, і взагалі мене дивляться, коментують, підтримують. Тому навіть цей певний заробіток я також йому радію, хоча ще досі мені не прийшла жодна виплата, тому що був пороговий такий період, де потрібно було назбирати перших сто доларів і далі вже ти будеш отримувати якусь заробітну плату, звісно, від порогової суми сто доларів. Тут показую вам взагалі, скільки в день у мене йде заробітку. Це такі невеличкі кошти, які постійно накоплюються, збираються. Тут показую, що за останніх сім днів я заробила шість доларів дванадцять копійок. Ну, виходить в середньому, що десь близько долара є за один день. Щомісяця сума дуже різна. З самого початку, коли я починала, то за вересень місяць я заробила, здається, сім доларів. І далі вже мій прибуток зростав. У жовтні я вже заробила трішки більше. Це вже а, був місяць, коли в мене йшла монетизація і на нові відеоролики, і на старі. А, до речі, саме дивне з цього всього, що найприбутковіший у мене відеоролик досі на каналі – це про свинячі нирки, які готувати. І саме цікаво, що я випускала його ще до ввімкнення монетизації на моєму каналі.
Дуже сподіваюся, що вам хоч щось на екрані видно. Я хоч вам і називаю а, певні суми, но загалом тут прибуток за всі-всі-всі місяці досить так чітко видно, сто двадцять один долар вісімдесят дев'ять копійок, і я сподіваюся, що невдовзі я все-таки ці гроші отримаю.
Ось поділилася з вами, скільки ж я заробила на самому Ютубі за перегляди моїх відео. Це не така велика сума, враховуючи, що монетизацію мені підключили. Можна сказати, що першого вересня, сьогодні у нас шістнадцяте-сімнадцяте квітня. І я ось чекаю на першу заробітну плату, не знаю, чи отримаю її ще в цьому місяці, тому що ще, кажуть, має якийсь прийти код на пошту, мені нічого ще досі не приходило, сам YouTube мені також не писав, що мені буде заробітна плата. Там дуже багато пунктів, які треба заповняти, щоб отримати хоч якусь виплату із YouTube. Тому відосики знімати це саме найлегше, найважче це налаштувати ваш аккаунт, зробити взагалі все правильно і щоб вам підключили монетизацію, треба, щоб все було ідеально заповнене. І так, чи вигідно зараз в цьому році відкривати YouTube канал? Я вам скажу, що YouTube україномовний ще не повністю заповнений, є дуже багато ніш, в яких немає жодного контенту, дуже мало всього заповнено саме українською мовою, тому я думаю, що навіть і в цьому році не пізно, і в наступному не пізно. І якщо вам є що показати, ви чимось відрізняєтесь від інших і можете зробити краще, то заводьте свій YouTube канал, не бійтеся, саме україномовний контент повинен бути на YouTube. Особисто я шукаю дуже часто такі теми на Ютубі, яких немає досі українською мовою. Дуже шкода, що ніхто на цю тему не знімає, але я некомпетентна у цих питаннях, тому я також не можу знімати на цю тематику відеоролики, щоб люди могли подивитися саме українською мовою. А взагалі в мене є така ідея, можливо, зняти декілька відеороликів, як створити свій YouTube канал, як його заповнити, як його назвати, як обрати якусь певну тематику. І, можливо, вам буде цікаво, тому що російською мовою такі відео є.
Українською я не бачила. Хоча я не такий вже великий професіонал в цьому питанні, в мене не так багато підписників, але я знаю, що багато хто за деякими порадами може розвинути непоганий канал, перескочити мене у підписниках, тому що я знімаю тематику таку, яку хочу знімати, і тут вже не стоїть питання більше заробітку, як знімати саме те, що подобається мені. Тому це, <laughs> як то кажуть, така тематика, яка у багатьох зараз блогерів є. Вони показують своє життя, діляться якимись рецептами, покупочками і тому подібне. Тому тут уже я не новенька і не перша, і, думаю, не остання, тому що кожен живе дуже різно, і ми одна в одної черпаємо якісь ідеї, як вести домогосподарство, якісь, можливо, лайфхаки. Кожна з нас ділиться своїм досвідом, і це дуже класно. Відеороликів вже багатько, я маю що дивитися, і так само, думаю, ви. Скажу так, що дуже не вистачає якихось таких тематичних каналів. Наприклад, ось як я й говорила, по розвитку YouTube канала, як його відкрити, як правильно створити, як оформити, як випускати відео, з якою частотою, взагалі, як описувати відео і чи потрібно це робити. Я це питання вже вивчила більш-менш. Звісно, я не профі, але декілька відеороликів на таку тему, якщо вам буде цікаво, то зніму. Просто напишіть мені в коментарях, чи знімати взагалі на таку тематику відеоролики. Можливо, як покращити свій YouTube канал, тому що зараз я активно працюю над покращенням каналу. В мене є дуже багато ідей, і мій канал скоро оновиться. Якщо ви бачили, то в мене вже виходять обкладинки зовсім інші, ніж у мене виходили раніше. І я також готую дуже багато таких цікавих новинок. Тому думаю, що на каналі вам стане цікавіше. Ще один вид заробітку на Ютубі – це, звісно, реклама по бартеру. Багатьом блогерам присилають на огляд деякі товари, і ви в мене також бачили вже. Остання моя реклама була з парфумами. Є дуже багато спірних питань на рахунок якості парфумів, оригінальності і так далі. Я скажу, що я не беру все підряд на рекламу, мені також уже пропонують, ну, досить так, я б не сказала, що щодня, але постійно щось таке буває приходить і мені пропонують на рекламу, але я беру не все.
А повірте мені, кожен блогер бере на рекламу тільки те, що йому дійсно потрібно. Я сумніваюся, що а, хтось візьме там, наприклад, надувний човен, якщо він ніде не їздить, ніде не відпочиває на якійсь там річці, озері, і йому цей надувний човен, ну, взагалі не потрібний. А, тому кожен блогер обирає продукцію на рекламу саме для себе. А, хотіла би сказати декілька слів для вас, як глядачів, що не накидайтеся на блогерів, якщо вони взяли якийсь товар і він вам взагалі не подобається. Для прикладу, я взяла парфуми, я їми дуже задоволена. Не знаю, чому така буря емоцій і коментарів прилітає іншим блогерам за ці парфуми, тому що особисто я задоволена. Я рекомендую навіть своїм родичам, тому що я знаю, що парфуми, ну, наприклад, мені ідеально підійшли. Я не знаю, як кому, до чого ви звикли і що ви хочете бачити в себе на поличці. Я взяла парфуми, я задоволена, користуюсь їми щодня, дуже класні. А на рахунок якихось інших реклам, які, можливо, будуть з'являтися в мене на каналі, я буду брати, тому що це певний дохід для моєї сім'ї. За рекламу зазвичай блогерам не платять, їм присилають тільки на огляд певні товари, і я скажу, що це дуже класно економить сімейний бюджет. Наприклад, для мене вже не стоїть таке питання купити якісь парфуми для себе чи дочки, у нас вони вже є. Якось мені присилали каву на огляд, також я не купувала каву, ми її випили, вона досить так смачна, і я зекономила сімейний бюджет, я отримала каву на огляд, так зняла рекламу для вас. І, ви знаєте, взяла би ще раз. Ось. Маю до вас прохання з розумінням відноситися до реклами на будь-яких україномовних каналах, тому що це, значить, такий товар, який потрібен саме блогеру. Так, звісно, ми ділимося і так своїми покупочками, ми так само ділимося товарами, які присилають нам, тому нічого страшного в цьому немає, вас ніхто не змушує бігти і купувати ці товари, ми просто розповідаємо про якісь акції, про те, що прислали нам. І повірте мені, що якби мені прислали товар, який мені не сподобався, то, певно, я б його вам не рекомендувала і не рекламувала.
Особисто це я говорю про себе. Якщо мені пришлють щось таке, що мені не сподобається, я його або відправлю їм назад, або рекламувати не буду. Ну, це загалом моя така позиція. Я рекламую те, що мені подобається. Ось таких існує два варіанти заробітку на Ютубі, тому відносьтеся з розумінням до будь-якої реклами на каналі. Ми знімаємо відеоролики не настільки заради заробітку, а для свого задоволення. Ну, особисто я скажу за себе, тому що навіть ті долари, які я заробила на Ютубі, я ще не отримала. Відеоролики випускаю стабільно, завжди щось знімаю. Мені це подобається. Я це роблю і на безкоштовній основі, але все-таки дуже приємно отримувати якийсь бонус, якусь з часом заробітну плату, тому ми будемо користуватися всіма благами Ютубу, все, що можливо, нам буде потраплятися. І на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку йому, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене будь-яким коментарем, можливо, у вас якісь є запитання, задавайте, і я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемося з вами у нових відео. Всім до зустрічі!